Всім привіт, ви на каналі MonsterCharaPlay, і сьогодні у нас Майнкрафт. Що? Де я? Покорити. Хто ти? Згубити. Кого? Що відбувається? Де я? Забути. Окей, це було дивно, може, в мене просто галюцинації, чи на сонці пригрілась, з ким не буває. Ладно, щоб то не було, вертаємося до суті відео. Як ви пам'ятаєте, в минулій серії ми знайшли базу брата і вернули яйце дракона. Подумав, я зрозуміла, що це єдина наша споруда в пеклі, тому пропоную зробити хоча б зручну і гарну тропинку до неї. Зроблена у вигляді арки зі сланцю та діориту, також додала трохи світла за допомогою світлокаменя. Тепер це пам'ятне місце стало ще красивішим. Дай мені шанс, і ти побачиш рай. І знову ця дівчинка. Про який рай йде мова? Новий портал наче в майн не завозили, чи я чогось не знаю? В будь-якому випадку, поки що з пеклом покінчено. Можемо переходити до звичайного світу. Трохи подумав, я зрозуміла, що мій маєток виконаний не найкращим чином, тому змусив крадія добувати дерево, пішла будувати новий. Знаю, коли я тільки починала сезон, я робила його, щоб навчитися будувати. І не кажу, що я вже це вмію. Просто ви тільки погляньте на це. Стіни однообразні, ледь не вся споруда повністю чорна, та тут половина кімнат жахливо обладнана. Особливо мене бісить задня стінка над складом і настільки висока стеля, що незрозуміло навіщо. Буквально спроба зробити щось дороге, маючи дуже мало коштів. Тому пропоную зробити більш гарний і вишуканий маєток, можливо, не настільки великий, зате гарніший. Я в стилях не розбираюсь, проте чимось він нагадує японський, можливо, через дах найважчої частини будування. Всього зробила 4 кімнати – бібліотека, спальня, вітальня та великий склад. На скільки? 216 подвійних скринь? Це 432 скрині, що є 54 стаки досок, це 13,5 стаків дерева. Коли я заповню все це, не знаю, проте сама себе здивувати встигла. Нагадаю, що в минулому складі було 210. Ладно, невелика різниця, мені здавалося менше. Що ми по склад та про склад? Найбільша моя гордість – це коридори. Правда, єдине, що руйнує цю красу, це необхідність підняти стіни до даху.
Використовуючи сланець з діоритом, я змогла отримати такий прекрасний ефект. Тут реально можна сказати дорого-багато. Подібною розкішшю я вирішила наділити дверні проходи. Дверей тут взагалі немає, проте ці невеликі арки просто чудові. До речі, у бібліотеці звичайні книги. Гаразд, давайте вийдемо з маєтку в розкішний, хоч і маленький поки що сад. З двох боків нас зустрічають статуї жабок. На ютубі можна знайти їх схеми з водопадиком, проте в мене без механізму. Просто декоративна статуя. Намагаючись додати барви в це нудне місто, всю листву і кущі я створила рожевим і посадила незвичні для цього міста квіти. Хто не знає, тут загалом ростуть жовті квіточки, проте якщо ми цариця всього і вся, в нас мають бути вишукані квіти. Невеличке місце, де можна попити чаю разом з гостями. І так, все це збудовано над природнім ландшафтом, тільки тому, що я бажаю бачити власний, і маєток має бути вище всього, а не нижче. Зате можна непомітно зібрати землю для нових рельєфів. Знаю, знаю, відео коротке, проте в деякій мірі експериментальне. Бо ви не повірите, я до цього написала незвичайний сценарій по типу «Вкрали яйце, тут суперечка і битва». Ні, я зараз пишу весь цей текст, який ви чуєте. А також тут додалося більше мого персонажа від третього лиця, хоча це було важче робити. Я б все це не робила, якби відео, яке я озвучила без цього, вийшло на 4 хвилини. Гадаю, можна далі налити воду. Всім дякую за перегляд, всім удачі, всім пока-пока. Схоже, цей сценарій не дуже допоміг.